Ой, йой-йой, як боляче!
А ти не більше три, а то тільки полощеш.
Та праником гати, то й вони почервонішають.
Добре, а ногам все-таки холодно.
А ти хотіла у сап'янцях прати, чи що?
Або у панських пальчатках.
Смійтесь, смійтесь. Добре, що ви звикли.
Ти ба, яка стала ніжна за наймичками.
А що ж тут такого, коли достатки є?
Достатки достатками, а робити треба і самій, а то тільки бавиться.
От напались. Хіба я робити не вмію? Що я вас за пояса затну і на жнивах, і на грабовиці, і на шитті, і на пряжі. От тільки холодної води боюсь.
Ось що перешиєш нас, то певне, все вишива сорочки, та ще й чоловічі.
Певно, батькові?
З лівої щоки.
Що ви соромите дівчину? Яке кому діло, кому вона вишиває? А надто коли близькому родичу. Плещіть, плещіть!
Що, дівчата, будемо мая гуляти?
А чого ж бо? Будемо. Так, дівчата?
Будемо,
будемо,
будемо, да. Вже й повеселитися хочеться. Хлопці в гаю біля трічки підготовку роблять.
А чи всіх то пустять?
Нашого брата приневолюють.
Чи я б сказала, а чи я б мовчала?
Не знаю, у мене батьки не такі.
Ет, хвалилася верша болотом. Ходімо, Олесю, вже і он і полільниці вертаються додому. Горпино! Горпино!
Потривай нас!
Швидше!
Зараз, зараз!
О, дівчата мая гуляти будуть.
Треба хлопцям гукнути.
Так, гроші зібрати.
Степан казав, що вже зібрали до сотні карбованців. Там ще від першого разу лишилося, ще й на третій раз буде. Вже в гай переправили весь буфет і куховарню, бодню сала та смаженого кабанчика.
Тоді біжи до купця Чурила, що привіз баряку вареного меду. А дідич Картученко кільканадцять кулеб'як. А слесар Шеметовський нехай віз кавунів дасть, мабуть, квашених. Купець Столинників 10 голів цукру та цибик чаю. А дідич Вапоренко нехай оркестр свою привезе, щоб весело було. Ну, біжи, чого стоїш?
Ну чого б я тут, як кілок перед очима стирчала? Що, чад в голову зайшов чи що?
Та я що? Я нічого, я хлопців чекаю. Я й сяду собі. Мені що?
Скажіть на милість, сяду. Це тобі не баштан, щоб горобців полохати. Ото узяла собі помічника, щоб гавлив та витрішки продавав. Ой, побила б мене лиха та нещаслива година. Ти б краще допоміг би мені. Пішов та подивився, де ще можна наламати зеленого гілля.
О, я зараз.
На ось, занеси Софії. А ти чого похнюпився, як свиня в дощ? Та йди вже, йди.
Іду, або я що?
От саме сплели вінок на май. А Софія каже, що для вінка обов'язково потрібно вплести цвіт калини, а калини тут ніде немає. Та ну, знайшла чим журитися. Пошли лавка до річки, там її видимо-невидимо.
І то правда.
О, дівчата, вже збираєтесь? Ах, як тобі смішно в цих кульчиках. Краля, правдива краля. Усі хлопці губи кусатимуть.
А що коштують?
20 шагів. Ох, матінко, які дорогі. Ой, а це що?
Нова юбка. Глянь, який ситець.
Ох, мамо, гарний, гарний, зелений. Такого тільки вельможні пані носять. От коли б мені такого, аж очі вбирав. Ой, а це що? Справжнє намисто? І дукач з битого таляра. 10 карбованців. Ох, мамо, чи ти не сказилася? Гарне намисто. Яке ж хороше. А яке дзеркальце!
А що купуєш, Олено? Тванюку, що на греблі лежить.
А щоб тобі такою тванюкою чорти заліпили очі, і ріт, і ніс, і всяке місце.
Ой, жалива.
Ха-ха-ха-ха, завела.
О, ото ж і не дурень ти. Геть так нечистій матері. Краще йдіть вогнище паліть і куліш ставте.
Та ми вже зварили.
Та що ти брешеш? Обдурити, обшахрувати хочеш?
Та щоб я чуба салом не мастив, коли брешу. От пішли, подивишся.
Та отчепись.
Ну де ж ви? Я всіх вас шукаю, шукаю. Аж вони тут стали. Оце гаразд. Пішли, там зараз біля річки танці під музику оркестрів. Ноги самі у смужки виграють. І дівчата вже хороводи лаштуються водити. Ходімо.
Зачекайте, ще не все.
Що ще?
А в нас Маї немає. Так, на Маю треба вибрати.
А чого її вибирати? Я буду. У мене і сорочка гарно вишита, і спідниці найкращі.
А хто ж тебе, Насте, підніме? Треба пару коней.
А ми і ходити будемо з хати до
Смійтесь, смійтесь, я батькові скажу.
Ой-ой-ой, так і злякалися.
Та вхаменіться, як маєте йти, то ходімо. А хто ж Мая буде?
А давайте Варочку уберемо. Вона вродлива і співати гарно вміє.
І легенька, носити буде легко.
Та вона ж бідна, аж синя. У що вона вдягнеться? Що, в полатаній спідниці й боса піде?
А й справді, я ж не маю в що одітися і взутися. Беріть когось іншого. Он скільки гарних дівчат. Так, дівчата, зносьте хто що може. Цього разу наша Мая найкращою буде.
Я білу сорочку дам, вишиту червоною заболоччю.
Я пояса заквітченого даю, витканого з зелених ниток.
Як красиво. Ого, який модний.
Як символ весни, весняних засівів, родючості, достатку, магічного захисного кола. А я дам пацьорки у вісім разків. Будуть оберегом від злих людей та духів.
А ми віночок сплетений з квіток польових. В ньому є така сила, що болі знімає, волосся оберігає.
Будеш у нас як сонечко, що сходить. Цей вінок — символ довговічної любові і нескінченності роду, слави, багатства, святості, молодості, любові.
А стрічки в ньому символізують: світло-коричнева — земля-годувальниця, жовта — сонце,
світло-зелена, темно-зелена — молодість, рожева — символ достатку.
Голуба та синя — символ неба та води, жовто-гаряча — хліб.
Фіолетова — символ мудрості, рожева — символ щирості та душевності.